Червоний мухомор. Чудовий препарат від опіків. Якщо взяти червоний мухомор, отаких три шапки на пів літри горілки настояти, і в випадку опіків зразу треба, якщо опеклися, наприклад, біля плити, і швиденько треба намазати, то не знімається пухир. А також він використовується як імуномодулятор. Чудовий день в Карпатах. Пройшов так класно. Гриби назбирали, повітря тут просто кришталеве, вологість хороша. Багато дуже діток відпочивають і є в лісі гриби. Через те один із методів відпочинку повинно бути збирання грибів. Ходіть по натоптаним доріжкам, тому що гриби ростуть там, де є утоптана.